Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимось на новенький танчик з конструкторського бюро, ще й з унікальним номером та 3D-стилем. У нього номер 1649. Це лютущий статист, який сьогодні буде показувати просто тотальний нагиб. Це абсолютний рекорд. От з моменту, коли тільки появився цей танк, це другий день мається на увазі. В перший день тільки коли можна було придбати за ресурси в себе в ангарі та отримати оцей танк з унікальним номером та 3D-стилем, відразу в перший день награний оцей бій і відразу з абсолютним рекордом, абсолютний статист. От мені писали в коментарях, щоб я дивився на статистику по ВТР, а не по ВН8. По ВН8 там 4 з лишнім тисячі, по ВТР 12 з лишнім тисяч. При бої проведено більше ніж 60 тисяч. Ви розумієте, скіліще, яке сьогодні буде на ваших екранах. Так, ну що, давайте подивимося трішечки по бою. Кидаю однорівневий бій, де всі 10 рівні по одній артилерії в команді та по одному легкому танку. І до слова, якщо ви ще не помітили, це абсолютний статист. Так, от ви зараз побачили, от зараз залишився без обличчя наш Goodpack, саме так звучить нікнейм нашого автора реплею Goodpack, ще раз повторююся. Він грає повністю, абсолютно, майже весь боєкомплект на стандартних бронебійних снарядах. Я перший раз за моєї пам'яті я бачу, що от мається на увазі статист лютий відігравав на стандартних бронебійних снарядах. Так, він ще 8 фугасиків возить. Давайте подивимося все ж таки, яка у нас тут гармата. Перезаряджання гармати, я так розумію, в районі 15 секунд, як у Т-110-4, у стоковому варіанті це 20 секунд. Я думаю, розкочегарити можна з легкістю до 15 секунд, можливо, хтось мене поправить в коментарях. Як зазвичай, я оцей танк я, звісно, не брав. Він абсолютний картон. Я зіграв декілька боїв, зустрів його в рандомі на 10 рівнях, М48 Паттон, я відігравав декілька боїв і просто на стандартних підкаліберних снарядах я шив абсолютно всюди цей танк. Абсолютний картон. Можливо, навіть хтось дивився стримерів, які тестували оцей танк перед виходом оцього конструкторського бюро, можливо, навіть краще знають за мене. І, як я і говорив, будемо дивитися на стандартні бронебійні снаряди. Так, дали пробиття по об'єкту 29 ранньому на 748, і альфа у нас тут цікава. 800 одиниць середньої шкоди за пульку. Це стандартний бронебійний снарядик. 281 мм пробиває броні до 261 мм. Втрачає бронепробиття на відстані. Подивіться, скільки літає наш стандартний бронебійний снарядик зі швидкістю 1307 метрів за секунду. Ой, як швидко для стандартного бронебійного снаряда. Навіть для голдового бронебійного снаряда це достатньо непогано. Подивимося ще на кумулятиви. Голдові снарядики. Скільки вони в нас пробивають? Жодного снарядика він не возить. 800 також альфи та 330 мм тільки пробиває броні. А це ПТСАУ 10 рівня, нагадую вам щораз. І фугасики 980 середньої шкоди мають, як нестандартно. Зазвичай мають 950 середньої шкоди, ПТшки 10 рівня, ну але тут бачимо 980. Ну і Бог з ним, 76 мм пробиває броні наш фугасик і 992 метри за секунду літає Наш фугасик. І так, ну що, це загублене місто, хто ще не зрозумів. Рахунок 1-3, і до цієї пори, поки я озвучував, ви бачили, от просто не знає, куди себе подіти Гудпек. От просто приїхав на А-лінію, на гірку, вихопив там повністю на все обличчя, залишили йому тільки 408 хітпонтів, а всього цей танк має тільки 1750 хітпонтів повністю. Мається на увазі, коли фуловий танк. Це маловато хітпонтів для цього танка, але я так розумію, що це нівелірується тим, що у нас чудова гармата, бо тому що, дивлячись на те, як робить постріл оцей dbv 152, достатньо швидке у нас зведення. І от у нас немає механізмів на зведення, у нас тільки приціл, досилач, це все бонове, звісно, і я так розумію, що це оця експериментальна турбіна. Так, можливо, хтось мене знову ж таки поправить в коментарях. Якщо подивимося на хітпойнти на команду та на рахунок. Розгромний 1-6 рахунок. Ми вже програємо в два рази по хітпойнтам. У нашої команди 11 тисяч проти 21 тисячі команді противника. Це просто повний розгром. Вже майже 4 тисячі настріляв. Чудова альфа зараз вилітає по Т-22 середньому ворожому. Звісно, 827 хітпойнтів вилетіло по ньому. І зараз що нам робити? От ви бачите, от, намагається кудись себе подіти, кудись якомога краще себе реалізувати, не знаю, куди поїхати, бо тому що зараз противники абсолютно все віджали. Якщо ви подивитеся, то по третю лінію наші союзні сили, наші союзники взагалі нічого не контролюють. Но якщо не зважаючи на К-лінію, там dbv 152, наш візові союзний стоїть, зараз стримує ворожу бабаху. Приїжджаємо сюди, бачимо нашого ворожого візаві, так, даємо пробиття на 813 одиниць, і цим самим вже майже 5К напулькано. 2-7 рахунок. Люди добрі, і зараз нам присилає КПЗ 07 ворожий на 380 у нього альфа, середня 400 одиниць, мені здається, і все одно не вилітає, на щастя, у нього середня шкода. Якщо б вилетіла, нас уже б він забрав. Тільки залишив нам 28 хітпонтів, люди добрі. А де тут рекорд? А де тут рекорд? Ну, чекайте, хлопці, я вам сказав, що це буде абсолютний рекорд. Мені здається, що не скоро ще його хтось і поб'є. А ще раз вам нагадую, тільки цей танк вийшов, і оцей наш статюган поставив оцей рекорд в перший же день. Подивіться, скільки показує. Два очки біля танчика. Тобто він дуже мало зіграв боїв на цьому танку, щоб здобути оцього чистого досвіду, ви самі розумієте. Ой-ой-ой, ми зараз знищили нашого візаві, ну просто догорів. З однієї пульки ми фулового, мені здається, зараз забрали нашого візаві, і це нам, звісно, не зарахувало до нашої копілочки, бо тому що він не світився, оцей наш ворожий візаві. Чудово, з однієї пульки забрати фуловий 10 рівня танк.
Що може бути краще? Вже 6-8 рахунок, трішечки підрівнялися. КПЗшка, так, віддаємо йому пульку, він по нам також працював. І ми йому віддали на 822 одиниці. Так, 6-9 рахунок, ми по хітпойнтам сильно ведемо все ж таки. Програємо, точніше, все ж таки, до цієї пори ще в два рази по хітпойнтам на команду програємо. 7300. Уже настріляв така бабаха, куди ж це ти, хлопчина, зібрався? 670 хітпойнтів, тобто він шотний. Для нашої ДБВшки зводимося так, забираємо ми зараз бабаху, чудовий мінус зробили. 9-9 рахунок, ми вже по гарматах зрівнялися, але по хітпойнтам ми програємо в два рази, навіть трішечки більше, ніж в два рази. Все одно, от, навіть не дивлячись на те, що наш гудпек працює майже по перезаряджанні. Чудово він реалізовує свою гармату, цей танк, понад 8000 вже настріляв, і все одно наша команда так сильно програє. От ви собі уявіть, якщо це був би не лютий статист, а просто на початку бою, якщо б він злився, то нашій команді вже був би давно кінець, вже давним-давно. І що я ще не звернув вашу увагу, що це нестандартний бій, це штурм. Тобто бій триває 10 хвилин. І залишається 2 хвилини та 16 секунд до кінця бою. А між іншим, ми маємо зараз забрати ворожу базу. І це насправді дуже погано, бо тому що ми програємо по хітпойтам на команду, ми зараз не можемо агресувати на базу, і щось треба з цим робити. От подивіться, вже зазвучав зараз оцей гонг ворожий, так, залишається менше ніж 2 хвилини до кінця бою, треба щось робити. Три танки на чолі нашої ДБВшки, і що зараз робити? От наші зараз ПТшки dbv 152 та Гриль 15 зараз зажаті в квадраті А1, Т-62А та Мантікора. Зараз стоять отам на гірці, куди ми дивимося, присилаємо блайндшотик, на жаль, не залітає. Бачили, там снарядик розірвався, 100% ми не влучили. І зараз буде цікаві <laughs> зараз будуть відбуватися події в цьому бою. От зараз будете бачити, що означає статист. Що значить статист? Зараз будете бачити, як відіграють статисти. Так, Есотий мчить за нашим бочатом. І що? Даємо пробиття зараз в борт башти. Насправді, нам пощастило, що Есотий відвернув. Нам треба було, швидше за все, давати пробиття в НЛДшку, ну але ми, на щастя, пробиваємо. Так, Т-62 ворожий, так, буде добирати нашого бочата. Так, добирає він нашого бочата, якщо б це не він зробив, то ворожа артилерія, там снарядик уже по нього летів, і Асотий їде в сторону нашої ДБВшки. Так, зводимося, виїде чи ні? Так, виїжджає і через гусеницю пробиваємо на 879 хітпонтів, вже понад 9700 настріляно. Т-62А нас не пробиває, так розумію, він нам влучив в гармату. Есотий з цієї сторони, Т-62А, з іншої, СТ-2 наша двохстволка. Також шотний, дає пробиття по Есотому, залишає його шотним, ми добиваємо. Т-62А ззаді, 100% їде по нашу душу. Ми втікаємо, рахунок 12-12, вже підрівнялися по хітпойнтам.
І що, подивіться, залишаються лічені секунди до кінця бою. 13, 12, 11, 10 секунд. Так, Т-62А, просто з вертушки ми його забираємо. І що? От подивіться, залишаються два противника, наш візовій та артилерія, і просто закінчилися секунди. Це поразка, на жаль. Даних по ВН8 немає, бо тому що ще не додали на сайт КТТС. Гудпек навіть не отримав майстра. От як це так може бути? Ну що ж, по епічних медалях це спартанець, основний калібр та підтримка. І блайндшотиком, так, от і нашого візові, який згорів, 11 473 рекордних завданої шкоди по команді противника. 5 танків він знищив, 803 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом пішов плюс, бо тому що, ще раз повторюся, повністю весь бій працював на стандартних бронебійних снарядах і зробив 11,5 тисяч. Він майже заробив <laughs> 100 тисяч срібла чистими. Бій тривав 10 хвилин, на жаль, це поразка, бо тому що ми не змогли перебити команду противника і час закінчився. Як завжди, всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!